Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.
Привіт, друже! Сьогодні ми будемо з тобою вчитися робити звуковий аналіз слова. А що ж це таке? Це дуже просто і цікаво. Впевнений, що тобі це сподобається. Наприклад, Ж, У, К. Ми взяли три звука. Але якщо ці звуки подружаться і стануть разом, то ти скажеш вже ціле слово. Послухай. Жук. Слово жук. Який звук ти сказав першим? Ж. А другим? У. Що вийшло разом? Жу. Але у нас є ще один звук. К. К, іди до нас. Ж. У. К. Разом скажемо жук. Тепер пограємо зі звуками Р, А, К. Їм так сумно поодинці. Звуки. Давайте дружити. Р, А, К. Рак. Перший звук Р. Він приголосний. Другий звук А. Голосний. Третій звук К. Знов приголосний. Візьмемо звуки С і К. А тепер вони подружаться. Сік. Вийшло слово сік. Спробуємо ще. Л. А. К. Що буде разом? Лак. Вийшло слово лак. Давай ще. С. И. Н. Що вийшло разом? Син. Слово син. Молодець. Р. О. Т. Вийшло слово рот.
Як цікаво! Отже, тепер ти знаєш, щоб зробити звуковий аналіз слова, треба уважно послухати, які звуки вимовляє твій ротик, та допомогти їм подружитись.